Якщо твій внутрішній голос постійно тебе діймає тим, що ти і недостатньо, це точно про одне і те саме, то ймовірно, що відчувається постійна невдоволеність собою. І звідси купа вимог і очікувань до себе, відчуття «я недо», я недостатньо для чогось, хороша, хороший, освічена, освічений, там, я підходжу чи не підходжу і так далі. І причому всі ці очікування і вимоги, вони не всі є твоїми, але внутрішня наша така частина, яка називається тираном, критиком чи деспотом, переконана, що саме вона має допомогти тобі стати краще, кращою версією себе. І насправді це дуже підступний режим. Я думаю, що багатьом це зараз відгукнеться. І я би хотіла зробити так кілька тез, озвучити про те, звідки з'являється от цей внутрішній голос, цей внутрішній критик, і далі як він себе проявляє. Тож найпоширенішими причинами або коренями цієї частини нашої особистості є послання в дитинстві про те, що ти недостатньо хороший чи хороша. Завжди є куди прагнути більше, бути краще, успішніше і так далі. Це могли бути знущання, насмішки, булінг з боку ровесників, однокласників. Це могло бути багато критики, знецінення, жорстких вимог, порівнянь з іншими. Могли хвалити значущі дорослі, але якщо це робили, то лише за якісь класні досягнення справді, тобто, щоб було за що похвалити, просто так ніц. І, можливо, це було відчуття того, що мене нікому захистити, що я не маю належної опори, що просто так немає кому до мене справи або немає можливості про мене потурбуватися. І висновки з огляду на всі ці позиції або окремі з них, вони несуть за собою в доросле життя. Далі ми продовжуємо їх культивувати в собі, так, робити певний фокус сприймання себе, давати собі оцінку і тим самим зміцнюємо свого власного персонального внутрішнього критика. Давай спробуємо розібратися, як він себе проявляє. У нього можуть бути різні такі, знаєш, ролі і послання до тебе, але три найтиповіші, найпоширеніші, які може відзначати кожен з нас, це те, що внутрішній критик, він проявляє себе вимогами. Скажімо так, цей внутрішній деспот проявляє себе вимогами. І які це послання? Ну, наприклад, що я не можу розслабитись, якщо маю незавершені справи. Ну, звісно, ти мусиш, ти маєш, ти зобов'язаний чи зобов'язана все виконати як найкращим чином. Або що значить відпочивати у вихідний день, якщо в тебе не зроблені якісь заплановані завдання? Ні, відпочинок має бути лише тоді, коли ти все зробила або зробив. Ну, я думаю, що ви вловлюєте. Тобто це вимоги і стандарти до себе. В наші внутрішні, вас реально може ніхто не просити встати зранку і прибирати в хаті. Але ви не можете собі знайти такого внутрішнього спокою, якщо ви цього не зробите, бо інакше, ну, я якась не така, я погана господиня, я там нікудишня мама чи дружина і так далі. Це відчуття постійної напруги, що необхідно чогось досягти.
Це відчуття того, що я не маю права на помилку. Тому що цей внутрішній деспот, він вимагає передбачливості, гарного аналізу, спрогнозуй всі можливі і неможливі ризики, але прорахуватися ти не маєш права. І тут дуже близьким ще є таке переконання, що усе необхідно робити правильно, швидко, з першого разу, можливо. Та? Тобто цей тиран, одна із його сторін, він вимагає, або я ще його називаю внутрішній вимагач. Ще один із проявів такого внутрішнього голосу – це те, що цей деспот може карати. І які послання тут характерні? Ну, що я поганий, я погана, тому не можна дозволяти собі радощі, веселощі, приємнощі, можливо, якісь покупки, можливо, якісь розваги і так далі. Ти не заслуговуєш. Натомість буде жевріти інше переконання, що я заслуговую на покарання, я заслуговую бути в таких обставинах, я заслуговую, щоб зі мною так поводилися, щоб до мене так говорили. Розумієте? От це про те, що я можу бути покарана, я повинна бути покарана чи покараний. Це може бути переконання про те, що я не маю змоги пробачити себе за щось. От були якісь обставини, якісь епізоди в минулому, де вам здалося, що ви чинили не так, як потрібно, або вам дуже відчайдушно нав'язували цю позицію, що це ти винна, що це із-за тебе, це твоя реальна провина. І ви так несете з собою далі у життя цей тягар, що не можу себе пробачити за щось. Тому треба розуміти, що в ці моменти у цього внутрішнього тирана просто зірковий час, бо він завжди нагадає такі болючі моменти, і вам від цього, звісно, що стане гірше. Ще один із проявів цих покарань може бути таке переконання, якби інші знали, хто я насправді, то вони би точно відсторонилися від мене. І людина, вона нібито перебуває в постійній напрузі і переповнена страхами, що от-от інші зрозуміють мою там істинну природу, відкинуть мене, відвернуться від мене, ну і щось в цьому стилі. Ну і ще третя одна сторона цього деспота, він змушує відчувати провину. Та? Це ще, ми вже згадували це як покарання, але така пріоритетна ще його опція – це усіляко намагатися, щоб ти відчувала або відчував, що ти комусь щось зобов'язана. От, і ти мусиш догодити, ти мусиш бути зручним або зручною. Ти маєш уникати конфліктів і неприязні з боку інших, ну, щоб не почуватися винним, так, або винною. Ти можеш вважати себе жахливою людиною, якщо ти зважаєш на свої «хочу». Ну, ти не маєш на це права, просто щось хотіти і просто щось мати. І може бути переконання про те, що потрібно брати на себе більше зобов'язань, раз ти можеш їх виконувати. Більше відповідальності, більше завдань, більше якоїсь допомоги, інакше ти можеш почуватися винною або винним. І часто люди, у яких дуже активна така внутрішня позиція, та, з почуттям провини, така чутлива тема, вони можуть відверто терпіти до себе некоректне ставлення, образи, і будуть намагатися усіляко налагоджувати стосунок з кривдником, так, аби залишитися там на добрій ноті, аби не розходитися ворогами і так далі. І оце таке відчуття меншовартості, та, що я зобов'язаний це до себе терпіти, бо інакше там я буду почуватися дуже винним, що не зробила крок чи не зробив крок на примирення чи на злагодження якоїсь ситуації.
Ну, власне, що ще додати? Внутрішній деспот – це жахлива, руйнуюча частка нашої особистості. Жахлива не тому, що ви якийсь не такий чи не така, а жахлива в тому сенсі, що вона направду дуже отруює наше життя. Тому що ми часом просто зростаємося з вимогами до себе, з якимось покаранням себе і з тим, що ми комусь щось винні. Тож, що з цим робити? Найперше, що треба просто собі закарбувати на носі, не можна ототожнювати, ставити знак дорівнює між власною особистістю і цим режимом внутрішнього тирана. Тому що це лише одна із твоїх часток, а не весь ти або не вся ти, це не вся твоя особистість. Необхідно пробувати відслідковувати, в яких ситуаціях вмикається цей режим. Вочевидь, є якісь подразники, є якісь тригери, коли ти чіпляєшся на це і починаєш себе вже критикувати, вимагати, знецінювати, принижувати і ставити себе до якихось зобов'язань. Аналізуй, від яких переконань цього режиму вже слід позбутись зараз, щоб вони далі не псували тобі життя. Тобто, якщо ти хочеш у вихідний день нічого не робити, але твій внутрішній критик каже: ні, ти не можеш цього собі дозволити, інакше ти там нікудишня господиня, вставай, піднімайся з дивану і щось роби, але реально твій світ не зруйнується від того, що ти собі дозволиш відпочити, то це означає, що ти вже зараз можеш пробувати іншу поведінку. І просто інколи треба змушувати себе не йти на повідку у старих переконань, а змінювати їх. Якщо тобі хтось неприємний у взаємодії, якщо ця людина тебе постійно якось, ну, можливо, навіть не явно, а так приховано, так, знаєш, по-хитрому принижує, чи ти почуваєшся зовсім не в своїй тарілці поруч, то не треба робити над собою купу зусиль, пробувати налагодити цю взаємодію, довести, що ти хороший чи хороша, дозволь собі дистанціюватися від цієї людини, дозволь собі мінімізувати з нею взаємодію. І так точно буде відчуття того, що тобі краще. Ти це точно відзначиш. Нехай не відразу, нехай ще буде якось картати почуття, що ой, щось я, можливо, роблю не так, але в довготривалій перспективі це точно буде в плюс. Тому треба тестувати цю нову поведінку. Вкотре нагадаю, що твій внутрішній критик, внутрішній тиран, він може бути справді безсилим і слабшим проти твого внутрішнього дорослого. І це ще один важливий режим, про який я обов'язково зніму додаткове відео, і ми так спробуємо проаналізувати ті риси і ті стани, в яких він може проявлятися. Але щоб закріпити розуміння того, хто такий внутрішній тиран, щоб не займатися самоз'їданням і самобичуванням, то давай наведу кілька прикладів, як можуть виглядати внутрішні діалоги з позиції ось цих різних часток, різних режимів. Ну, пункт номер 1. Твій внутрішній вимагач, він тисне на тебе, так, і створює тобі умови суворої дисципліни і зобов'язань. В цей самий момент, якщо ти обереш голос внутрішнього дорослого, того, хто приймає, любить безумовно, хто знає твої сильні і слабкі сторони, то цей внутрішній дорослий може зафіксувати твою увагу на тому, що виконуй задачі дисципліновано. Справді, ми не говоримо про те, що відмовся там від усього і живи своє райдужне життя без жодних зобов'язань. Ні, може бути, має бути здорова дисципліна, але враховуй власні потреби і власні кордони.
Інший приклад, твій внутрішній критик. Він сварить, знецінює, обмежує тебе різними заборонами. Натомість внутрішній дорослий, він знає твої сильні сторони, він знає твої точки до росту, але він не дасть тобі займатися самозвинуваченням. Він навпаки підтримає, він знайде потрібні слова і зорієнтує на необхідну ефективну дію. Може бути режим того, що тобі складно контролювати свої емоційні феєрверки. І є твоє «хочу», і байдуже, які наслідки будуть від цього «хочу». Тоді внутрішній дорослий має включитися і сказати: я знаю, наскільки тобі важливо отримати задоволення і зважати на свої «хочу». Але поведінка, вона має бути осмислена і в межах прийнятного. Усілякі ситуації, вони можуть провокувати домінування різних часток. Наприклад, ти слухаєшся по життю цього внутрішнього критика і живеш із переконанням «я мушу, треба, а куди ж ти подінешся?». Або, наприклад, на роботі ти можеш керуватися цим режимом внутрішнього критика «мушу, треба і куди ж ти подінешся», а дома ти приходиш і на головну сцену виходить якийсь там внутрішній вередун і каже, що мама втомилася і нічого не буде робити. Ну, до прикладу, це вже різні режими, які поєднуються в твоїй особистості. Навіть окремі люди і взаємодія з ними, вони здатні спровокувати у тебе один із згаданих режимів. Тобто хтось із оточення може бути реальним подразником. Підсумовуючи все те, що ми сьогодні наговорили, варто триматися за внутрішнього дорослого. Не критика, не внутрішню дитину, а справді за свого мудрого внутрішнього дорослого. Вимагач, критик, той, хто викликає почуття провини, це реальні конкуренти внутрішнього дорослого, і які намагаються позбавити тебе дорослої позиції. Режим внутрішнього дорослого, він може дуже бережливо і турботливо скерувати до потрібних кроків і самодисципліни, але й при цьому всьому вміти розрадити, заспокоїти. І за кожним із нас завжди стоїть вибір, яка частка, який режим керуватиме в ту чи іншу мить. Тому я дуже закликаю вас зміцнювати свого внутрішнього дорослого, турбуватися про свою внутрішню дитину і вчитися ігнорувати свого внутрішнього деспота. Він лише створює ілюзію того, що ти станеш кращою версією себе. Насправді це реальна тиранія, яка з'їдає, розхитує і не дає можливості чутися самим собою.